Ще кілька років тому Сполучені Штати були другим за кількістю виробником меду у світі після Китаю. Однак так званий синдром вимирання колоній та інші чинники призвели до зменшення кількості медоносних бджіл. І на сьогодні США поступилися місцем у списку провідних виробників Туреччині та Україні. Окрім меду, користь, яку бджоли приносять, запилюючи квіткові рослини, оцінюють у понад 16 мільярдів доларів щороку. Тож вчені намагаються зрозуміти причини вимирання бджіл. Так, група науковців вивчає вплив на бджолині колонії пестицидів, які роками використовувалися у сільському господарстві, пояснює Наталя Леонова.
Популяції медоносних бджіл у США та в інших частинах світу невпинно зменшуються. Дослідники намагаються встановити причини цього явища. Деніс Ван Енгельсдорп займається цим питанням при Мерілендському університеті.
The number of colonies that die every winter has been 1 in 3.
Кожної зими ми втрачаємо третину популяції.
So on average, 30% of the colonies have died every winter over the last 6 winters.
Таким чином, за останні 6 років загинуло приблизно 30% бджіл. Це астрономічні цифри.
And that's an astronomical number.
Дослідивши пилок, який бджоли приносять до своїх вуликів, команда науковців знайшла в ньому високі дози 35 різних видів пестицидів. Вони також встановили, що, споживаючи певні види фунгіцидів, бджоли стають уразливими до зараження мікробом нозема. Втім, без використання фунгіцидів сільське господарство обійтися не може, каже дослідник Марк Легет.
Fungicides are used and have been used pretty broadly for centuries, really, for protection of plants from plant disease.
Фунгіциди використовуються та використовувались століттями у сільському господарстві для захисту рослин від хвороб.
Він також вказує на те, що багато інших пестицидів, які знайшли в пилку колеги Ван Енгельсдорпа, насправді зменшують небезпеку зараження бджіл ноземою.
It's interesting research that adds to the body of research that's available, but I'm not really sure that the conclusions reached.
Це цікаве дослідження, яке посилює загальну базу знань про цю проблему, але не думаю, що науковці зробили 100% правильні висновки.
Фермер та бджоляр з Меріленду Кіт Олінгер зіткнувся з проблемою на власному досвіді. Поки дослідники вивчають і інші фактори, які впливають на бджіл, хвороби, погане харчування, фермери, серед яких Олінгер, вважають, що саме поєднання всіх негативних чинників і призводить до вимирання бджіл.
And so what I felt it was I felt it was just a compilation of a lot of little things.
Я думаю, що на них впливає усе разом. Мені здається, важко виокремити якийсь один негативний чинник, але є інший погляд.
I didn't feel that there was probably one smoking gun, call it.
Дехто вважає, що проблему спричиняє якийсь один фактор.
There's a division there. Some people feel it is just one.
Олінгер погоджується, що пестициди грають особливо негативну роль.
Maybe I'm just not educated enough.
Можливо, у мене немає достатньо освіти, я не знаю, але я думаю так: якщо людина може скупатися у цих речовинах і не завдати собі шкоди, тоді вони безпечні.
My view is if you can take a bath in it, it's probably safe. And I don't know many of the things that they're putting out right now that anybody would come out of a bath in for any length of time and go, wow, that was great, I feel Much better.
Але я не думаю, що хтось після такої ванни може сказати: «Супер, я себе почуваю набагато краще».
Медоносні бджоли грають критично важливу роль для сільського господарства, тому з'ясування причин їх загибелі є нагальною потребою.
One in every three bites of food we eat are directly or indirectly pollinated by honeybees.
Третина усієї їжі, яку ми споживаємо, опилюється прямо чи опосередковано бджолами.
So without honeybees, we wouldn't have that variety in our diet.
Без них ми б не мали вибору.
Адже якщо кожної зими ми продовжуватимемо втрачати третину бджіл, наше харчування згодом дуже зміниться. Наталія Леонова, Голос Америки.